Про ситуацію в Херсонській області більш докладно розпитаємо у Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської обласної ради. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Юрію, з Херсонської ОДА зник російський триколор. Триколор. Подібні фото розлетілися вчора в мережі. За словами речника Одеської обласної військової адміністрації Сергія Братчука, є дані навіть про зняття деяких блокпостів в області. А яка зараз ситуація в Херсонській області? Можете нам розказати?
Справді, вчора зникла ця триколор, який вони там повісили, і, знаєте, це має дійсно, ну, дуже велике психологічне значення, в першу чергу, для мешканців Херсона, тому що коли вони знімали наш стяг, то, ну, це було дуже боляче, і коли вони вивішували там цю тряпку, вибачте. Але розуміємо, що ще зарано говорити, що орки залишають Херсон. Там дійсно залишається дуже велика кількість їхніх військових, вони за містом готують лінію оборони, фортифікаційні споруди. Все це чудово знають наші З С У, скільки там їх і що вони там задумали, тому трохи необхідно ще почекати до того, як над будівлею ОДА буде наш прапор. Також вони дійсно демонтували частину блокпостів, в тому числі і в самому Херсоні, і в тому числі фільтраційних блокпостів, на якому, на яких вони проводили там ретельну перевірку наших людей, але їх в місті залишається все, все ще насправді дуже багато. В самому центрі міста трохи стало їх менше, тому що вони не використовують сьогодні будівлю обласної адміністрації, не використовують будівлю апеляційного суду після того, як там бавовна була. Але в місті їх багато. Ще дуже зарано відчувати себе вільно в Херсоні. Треба бути нашим людям максимально обережними, тому що від орків можна чекати будь-яких провокацій.
А скажіть, будь ласка, які втрати зараз несе ворог на Херсонському напрямку? Тому що наші бійці звільнюють постійно населені пункти, от буквально ще одне звільнили. Розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, ну ми зберігаємо інформаційну тишу, не коментуючи, які саме цілі знищує З С У, але я можу сказати, що така інформація з'являється кожен день. Кожен день З С У знищує або військові склади, або центри прийняття їхніх військових рішень, скупчення техніки. Тобто наші хлопці системно зменшують там боєздатність російської групіровки та готують е, такі умови, за яких вже буде, скажімо так, ну, простіше звільняти Херсонщину, нові населені пункти з мінімальними втратами для себе, тому що швидкий наступ, ну, ціна завжди одна – це життя наших хлопців. Тому, на мою особисту думку, там дуже ефективно З С У працює і дуже велика кількість, насправді, наших людей, які залишаються на тимчасово окупованій території, зараз допомагають З С У, надаючи інформацію, яка от дозволяє це робити.
І от тим часом території Херсонської області триває так звана евакуація, яку розпочали російські окупанти, а багато людей хочуть виїхати.
Ви знаєте, дуже багато людей хочуть виїхати, але вони хочуть виїхати на територію підконтрольну Україні. Зараз абсолютно більшість розуміє, що от так звана евакуація – це депортація насправді, яку орки роблять, ну, вона пов'язана з тим, що людей вивозять спочатку до Криму, а потім до Російської Федерації. І якщо люди виїжджають, то велика кількість потім відмовляються від цього маршруту, їм тільки необхідно виїхати до лівого берега, і потім залишаються в інших районах просто Херсонської області, у кого є така можливість. Тому що всі, хто їдуть до Криму, там вже їх зомбують дуже плотно, їх примушують фактично отримувати паспорта Російської Федерації для того, щоб вони могли отримувати якісь там житлові сертифікати, грошову допомогу, щоб їм було де жити і за що жити. Тобто отримання російського громадянства там вони продовжують примусову паспортизацію наших людей.
А як ви вважаєте, оця евакуація, чи, чи не є це насправді така депортація українців туди далі, вглиб Російської е, Федерації, і чи не буде ось цей епізод епізодом е, в європейських судах?
Це сто відсотків так і буде, тому що це і є така прихована депортація. Вони намагаються от, е, наших людей е, завозити до депресивних регіонів Російської Федерації, щоб потім робити там асиміляцію цих людей. Тому що на Херсонщині от зламати наше, наших людей, наше населення їм не вдалося. Це люди, люди, абсолютно більшість яких це патріоти України, які не хочуть мати нічого спільного з так званим руським миром, незважаючи на весь цей примус, на весь цей терор, це люди українці. І от зараз це намагання позбавитись від населення Херсонщини, нелояльного до Росії, з тим, щоб от під загрозами, от, нібито, знаєте, вони ж максимально розповсюджують фейки, що ЗСУ буде знищувати Херсон, що ЗСУ буде дамбу підривати. Тобто вони створюють паніку для того, щоб люди виїжджали, тому що вони вважають, що іншого немає шляху для того, щоб врятувати своє життя. От. І от, користуючись цим страхом, вони от намагаються людей переселити до Росії. Але ну, ну це і депортація.
Ви сказали, що людей вивозять в депресивні регіони. Які саме це регіони і чим там займаються наші люди?
Ви знаєте, наскільки я знаю, більшість відмовляються поки що їхати. Навіть от ті, хто погодився виїжджати до території Російської Федерації, вони намагаються залишатися в Краснодарському краї, тому що те, що їм там пропонують, ну, вони там, от там вже вони розуміють, що куди їх хочуть завозити. Їм не пропонують їхати до Москви, до Санкт-Петербургу, тобто до більш-менш цивілізованих, да, міст Російської Федерації в частині розвитку інфраструктури. А їм пропонують інші регіони, там, де нібито є вільний житловий фонд для того, щоб їм там його на пільгових умовах якось надавати. Це різні напрямки насправді, але от люди наші поки що максимально відмовляються від цього.
Пане Юрію, за інформацією Генштабу Збройних сил України, загарбники вивозять архівні документи з адміністративних будівель Херсону. А що це за документи, які вони вивозять? Наскільки вони взагалі важливі?
Ну, ви знаєте, є категорія документів, строк зберігання яких законом встановлений там значну кількість років. Це архіви і акти громадянського стану та інше. Тобто вони зараз це вивозять, але е, наскільки от ми бачимо, не дуже системно це відбувається, тому що там з мерії Херсонської вони протягом трьох днів вже там дійсно там вивозять це архіви і ту документацію, яка там знаходилась. В нас за останні роки в Україні, знаєте, дуже круто працювала діджиталізація, тому от велику частину цієї інформації, вона в будь-якому випадку вона є збереженою і вона буде потім доступною. Але от, на жаль, от за тих часів, коли цього ще не було, ну там поновляти ці дані буде досить так важко, в тому числі це інформація і право власності на нерухоме майно, технічна документація та інше.
Пане Юрію, от ми бачимо, що е, відступаючи, росіяни намагаються щось з собою обов'язково забрати, щось вкрасти. Чи така ж ситуація на Херсонському напрямку?
Повністю от, от вона така, як ви сказали. Причому вивозять все, що має будь-яку цінність, і те, що, знаєте, і те, що дуже дійсно є важкою втратою для нас і наші культурні цінності, вони музейні фонди грабують зараз масштабно. І те, що викликає, ну, тільки посмішки, вони продовжують сантехніку робити демонтаж і вивозити, яка була встановлена у містах громадського харчування або навіть в приватних будинках. Тобто вони поводять себе, знаєте, як саранча, як, як орда. Все, що має для них цінність, вони зараз все грабують і намагаються вивозити.
А щодо промислового сектору? Чи розбирають от вони підприємства або щось таке?
На жаль, так. Вони все ті підприємства, які ще зберігалися їхні потужності, вони роблять демонтаж виробничих ліній і вивозять як цілісний, да, комплекс інженерний. А в деяких випадках вони просто це знищують і вивозять як, ну, металобрухт. Є і такі випадки.
Ну, от буквально вчора бачив світлину, вони не змогли забрати з собою один з кораблів, який знаходиться в порту, і вони його затопили. Чи багато таких випадків?
Багато випадків по знищенню плавзасобів, які належать фізичним особам, тому що от черговий злочин, який вони вчинили, і який ще кожен день погіршує гуманітарну ситуацію в Херсоні, це заборона навігації приватної. Тобто у нас велика кількість насправді людей надавала такі послуги перевезення людей з лівого на правий берег і навпаки, і перевезення товарів, в тому числі першої необхідності. От вони зараз це заборонили, вони пограбували значну кількість, от з причалів позабирали лодки, а те, що не забирали, вони дійсно затоплюють. І це носить досить таки масовий характер, на жаль.
А яка взагалі ситуація на окупованій території? Я маю на увазі гуманітарна.
Дуже складна. Дуже складна насправді, тому що є дефіцит, якщо ми говоримо про правобережжя, є великий дефіцит зараз вже і ліків, є дефіцит продуктів харчування, по певним категоріям просто їх немає. І в, ускладнюється ситуація тим, що орки, вони ж частину медичних закладів, вони намагаються закрити або зробити так переміщення їх, в тому числі це і лікарня швидкої допомоги, вони пограбували її, залишилось от станом на вчора, там тільки десять машин швидкої допомоги на все місто. Це дуже мало насправді. Інші вони забрали і вивезли або до інших міст, або до Криму. Так само вони зробили за спеціальною технікою Де Ес Ен Ес. Те саме вони зробили з підприємствами критичної інфраструктури, вони так само забирали і Херсонгаза обладнання, і, наскільки я знаю, з водоканала міського, так само вони вивозили, там пограбували це підприємство.
Пане Юрій, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Все буде Україна.